Вітаю вас на моєму каналі. MaxiCropSet – це біостимулятор росту рослин на основі екстракту морських водоростей, збагачений мікроелементами, такими як бор та цинк. Його ключова функція полягає у стимуляції цвітіння та зав'язування плодів, а також у зменшенні опадання квіток та молодих зав'язей. Це особливо важливо для томатів, адже успішне формування зав'язі є запорукою високого врожаю. Уявіть собі томатний кущ, який буйно цвіте, але більшість квіток обсипається. Це поширена проблема, викликана стресовими умовами, перепадами температур, нестачею вологи або дефіцитом певних поживних речовин. Саме тут на допомогу приходить MaxiCropSet Зав'язь. Він діє на клітинному рівні, активуючи природні захисні механізми рослини, підвищує стійкість до стресів та сприяє більш ефективному запиленню. Завдяки вмісту фітогормонів та біологічно активних речовин препарат сприяє активному формуванню квітоносів та зав'язуванню плодів. Це означає, що на одному кущі утворюється більше томатів. Бор та цинк, що входять до складу препарату, відіграють ключову роль у процесі цвітіння та запилення.